Привіт, друзі! Подивіться, хто сьогодні до нас завітав. Це лялька Оленка.
Вітаю! Мене звати Оленка. Я живу у великому-великому палаці. У мене гарна різнокольорова кімната, але в мене дуже мало меблів. Мені мої подружки Оксанка і Марійка порадили прийти до вас і попросити допомоги. Дітки, ви мені побудуєте меблі, будь ласка.
Ну що, допоможемо ляльці Оленці? Побудуємо меблі? Добре, а скажіть, будь ласка, які меблі ви знаєте? Давайте я буду загадувати загадку, а ви відгадувати, про який предмет меблів ідеться. Я у кожній є квартирі, сидіння та ноги чотири. Для комфорту спинку маю, багато місця не займаю. Молодці, це стілець. Має роги і ноги, а держиться підлоги. Стіл. Він не ліжко, хоч спимо, лежимо і сидимо. Не простий, а розкладний, невеликий і зручний. Диван, так. Одяг у собі збирає, по поличкам розкладає. Є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Молодці, це шафа. Молодці! А як можна одним словом назвати ці предмети? Так, меблі. Як ви думаєте, із якого будівельного матеріалу можна виготовити стілець? Давайте спробуємо взяти кубик і цеглинку. Ось так, приставляючи цеглинку до кубика, у нас вийшов стільчик. Добре, дітки, а скажіть, будь ласка, із чого ми виготовимо диван? Давайте спробуємо. Спробуємо взяти один кубик, другий, третій диван набагато більший за стільчик, так? Ось у нас три кубика. І до цих трьох кубиків спробуємо приставити три цеглинки.
І у нас вийшов диванчик, так? Молодці, дітки! А скажіть, будь ласка, давайте спробуємо з вами зробити стіл. Як ви думаєте, які нам потрібні деталі, щоб зробити стіл? Він що має? Чотири ніжки. Візьмемо замість ніжок, що це? Цеглинки. І зверху стіл має стільничку. Замість стільнички ми візьмемо ось таку пластинку. Накриємо наші ніжки кубики. Ось такий у нас получився столик. Молодці, дітки! До столика ми ось так можемо приставити стільчик. Молодці, дітки, тепер спробуйте самі виготовити меблі для нашої ляльки Оленки. Давайте згадаємо. Виставляємо для столика чотири ніжки, наші кубики і пластинку. У нас створився столик. Стільчик ми зробили як? У нас є кубик і до нього прикладена цеглинка. Щоб утворити диванчик, ми що робимо? Ставимо три кубика і три цеглинки. І в нас вийшло ось такий диванчик. Ну що ж, дітки, ось це фото меблів, які вийшли у мене. Дуже цікаво побачити фото ваших меблів, які я з нетерпінням чекаю у групі у Вайбері. До побачення!